Так, доброго дня нам усім. Доброго всім здоров'я. Не хвораємо. Так, і сьогодні хочемо взяти тему. Таку хочу взяти тему. От давайте подивимося, от як планувалося напад. Так, по вопросах тоді по питаннях підемо. Як планувався напад на Україну? Як карти покажуть. От вернемося в історію трошки і подивимося, як планувалося, чи довго планували, чи за день рішили. Понімаєш, подивимося, що могло завадити нападу. Це в мене питання собі просто пишу, отак, щоб не забути. Що могло помішати нападу? Як їм хотілося, щоб все це було? Ну, як вони думали, як хотілося, як вони думали, що це буде. Ну, якось вони це собі представляли, що от як воно буде. Ну, як сталося на зараз, подивимося. Давайте 5 карт візьмемо для начала планування нападу в Україну. Як вони там планували, чого вони до цього дійшли, до цього всього. Ну, не хватало смертей, понімаєш, от все вроді даже беремо одна людина. Одна людина, яка... Зараз я заложу і візьму другі карти. Понімаєш, як тут планувалося? Тут треба було і людям давати лучшу життя у себе там на землі, у себе вдома, оту з пентаклі. Или карта, понімаєш, по-другому тут нічого не могло бути, тільки заходити в карту смерті. Тобто тут ішов вибор. Или даємо, лучше робимо так, щоб була краща життя у них усіх там, или ми йдемо усі в карту смерті. Тобто ішов вибор, як, куди? Куди піти, куди податися. На війну или цей. Ну, рішили пожертвувати цими пажами. От воно там пише, так отсвічується, ну так є, далеко камера від мене. От пажі. Тобто рішили пожертвувати, понімаєш, лучшу жизнь пажам, от щоб по тузу пентаклі, ну це треба старатися. А смерть пажам, ну тут, бачиш, тут все організували, зробили і все. От воно чого почалося. От оця ігра, опять двойка пентаклів, вона постійно в розкладах зараз вилазить. От поіграли, от посчитали, понімаєш, що жизні от смерті оцих пажів, от карта, смерті оцих пажів, оця ігра. В неї легше зіграти, чим дати росіянам от шанс на кращу жизнь, так як світ живе, ну не весь, ну все одно, щоб лучше люди жили. От воно так і планувалося. Сиділи, репку свою руською чухали і думали, щоб дати пентакль усім, ну це ума треба багато. Щоб дати заробити їм, щоб вони жили достойно, це треба багато. <coughs> Вмісто пентакля вирішили По старшому аркану смерть, от пажів підставити під оцю смерть. Оце так і планувалося. Як це було? Отак це воно й було. А чи довго планували? А ну давайте, чи довго планували? Так, по питанню дійдемо до того, чи довго вони думали про це, довго готувалися, довго думали, чи довго воно йшло? Ну чого цих пажів жалко? Ну чого? От опять там паж, тут паж. Ну що жаліти? Понимаєш? Ну дали б учитися, дали б дітям отой туз пентаклі, дали б шанс би учитися цим дітям, оцим молодим мужикам, хлопцям, дали б учитися, шанс би дали. Понимаєш, був вже шанс по-другому. А так воно, понимаєш, от тобі взяти Росія, блін, же ж опять же ж, емоції, як без емоцій. Росія, от п'ятерка пентаклі, карта, ну, для мене це карта церковна, душевна, духовна. Тобто, ну, люди, які духовно, душевно пусті повністю, от з лидота йде, з костилями, босими ногами по снігу йдуть. Ну, то що вони можуть дати оцим, що могли, по-другому я скажу, що могли б оці всі верхушки, оте все, ну, той костяк Росії дати пацанам яку духовність, яку душевність, якщо вони самі духовно бідні. Ну, тобто по п'ятерки пентаклів. Вони духовно бідні. Тобто нема такого, що, знаєш, дивишся, от розочка, ой, як красиво, ой, це, дивишся, там вишенька зацвіла, там картошечка зійшла, там оте, там оце, там, понімаєш, там дитинка перше слово сказала, там, понімаєш, цього немає, тут карта показує, нема. Тобто по тройки пентаклів, вони цього не вміють, і вони навчити цьому не можуть. Тобто оця пустота душевна в них, в усіх, ну, що пажі, і вони такі виросли, через що вони зараз такі, от такі вони безбашені, як вони є. А хто їх міг повчити по-другому? От вроді ж кричать же ж, там Росія, церква, от церква, де по п'ятерки пентаклі, де тут церква? Тут церква така, як у них, ото і там, хто там він, їхній старший в церкві. От така вся й церква. Нічого церква не дає в душу. Немає, я кажу, щоб подивився, ой, який цвіточок, ой, яке щось душу воно гріє. Не именно кров, війна і оце те, що відбувається, а именно те, що вокруг тебе. Немає такої радості в людей. Немає за що зачепитися людині, щоб дійсно от, чувствувати якусь радость в душі. І чому вони могли свою молодіж навчити? Ну, от по карті, ну, чому вони могли оцих пажів навчити? От такими головорезами, як вони є, такі вони є. І все. Ну, що ми дивимося? Чи довго планували? Ну, думали, думали. Воно б і должно і раніше бути по цій карті, я б сказала, що могло бути воно годами раніше. Ну, і йшли. І йшли. Бачу, така карта уміряності. Те, що кажу, те карта й показує. По уміряності воно йшло. Воно могло б і раніше бути, могло б і пізніше бути. Ну, от воно є, коли є, по уміряності. Все одно його события не торопили, ну прийшло время, от воно время прийшло і все. Чи довго?
Ну, давайте подивимося. Бачиш, ота карта. От карта і показує. Ну, що ті люди, які навіть старші, от старші даже учителя там, міністри їхні, хто там, от вони, що вони можуть дати оцим пажам, кроме ну, от, понімаєш, як вони самі. От, ну, як сказати, може, й грамотні там 2 плюс 2 додати. Ну, от духовно, душевно, що ви Росія, що ми мирні, що ми, понімаєш, що ми несемо мир якийсь. Ні, це не про них. І що могло довго, що могло завадити, ну, от що могло помішати би їхньому нападу, от що могло б помішати. Да, нищета та душевна, вона й привела до того, до чого привела. Що могло завадити нападу? Ну, могло б, понімаєш, Росію розірвати би, ото хіба б до війни Росію розірвало, і все. Тобто ця башня, яка б розірвала Росію, Москву, от могла б тільки не дати. А так воно все должно було дати, так як і це. І бачиш, воно стремительно, воно от одне утро. Тобто вчора, а сьогодні вже рішили вони там, що нападаємо. От війна. Ну, діло в тому, що ну що війна дала? Ну, осталися ви сам на сам. От осталася Росія сам на сам. Тобто, ну, що воно вам дало, що ви від цього виграли, як воно дало? Ну, от імператор. Наконець-то ваш імператор випав імператором. І то він, понімаєш, тут два старших аркана. Башня і імператор. Імператор, який свою імперію оце під башню підвів. Хорошо. Так, і тепер жде. Той самий імператор жде, чим воно кончиться для нього, чим воно кончиться для Росії, чим воно кончиться. Понімаєш? Могло б помішати те, от карта, що могло б помішати цьому всьому? Могло б помішати, якби Москва десь бабахнула, чи Росія, хоп, її немає. Тобто взрыв, якби в самій Москві був. Тобто тут, другими словами, якби на них хтось перший напав, от тоді воно помішало. Товклися там. <coughs> А так нічого не помішало, воно все йшло. Ждали, вижидали, а потім проснулися в один прекрасний день, назначили собі день, дату і все. І пішли вони туди, куди пішли. Тобто нічого не могло завадити. Хіба їх би не було. Ото дійсно могло б їм завадити. Ну, як вони вважали, як їм хотілося, як вони думали, що буде. От давайте так подивимося, як вони вважали, як їм хотілося, от як вони вважали, що буде. Як вони йшли, от считали там в Москві, як вони считали. Вони ніяк не считали. Тут по сімерки кубків, то тут люди взагалі не просчитували ніхера наперед, взагалі не просчитували. Тобто йшли, йшли, рішили піти, ну давайте піти. Може, не просчитували того, що думали, що українці це сорливі. Понимаєш? Може, недооцінювали Україну, може, недооцінювали того, що тут сімерка кубків, тут може бути сім причин, яких люди недооцінювали. Може, недооцінили те, що світ стане рядом з Україною. Може, недооцінили того, що Зеленський не змився в своє время, коли вони прийшли. Багато чого недооцінили. Багато чого вони недооцінили. От хотілося так, ну, бачиш, а свої сили не цей. Сімерка мечей.
Ну, да, бачиш, тут люди себе, понімаєш, як сказати, нас під себе, ну, вони вважали, що от вони прийшли до таких самих, як вони. Тобто, що вони нас понімають так, як самих себе. А бачиш, виходить, вже года проходять, і вони менше і менш понімають українців. Тобто сілі вуха по сімерки мечей хтось там втюхував, що отакі, отакі українці побіжать там, тільки зайдіть. Понімаєш? А тут карта недооцінили, недобрехали, недооцінили. Чи хтось набрехав, ну от. Отшельник, семерка жезлів, четверка пентаклей. Як хотілося, щоб було, ну от ми дивимося. Ну, от вони думали, що буде. Щоб вони думали, як буде, треба було знати Україну, українців і, понімаєш, і точно знати, як буде весь світ поступати. Тут по отшельнику ума не хватило на це просчитати Україну, українців, весь світ, Зеленського, де він буде, як він буде, понімаєш, тут, ну, не хватило ума. Тут сімерка мечей, понімаєш, так як вони собі отам брешуть, так вони вважали, що, понімаєш, що це все, ну тут бачиш, оказалося серйозніше. А потім же ж теж по-другому йшли, хто йшов за грошима, по четверки пентаклів, хтось йшов тупо за грошима сюди. Тобто був шанс піти підзаробитися. От карта так показує. Хто за що? Ну, як сталося? А ну давайте, це саме інтересніше. От як сталося на зараз? От як вони бачать ситуацію, як воно для них от зараз. Як вони бачать цю ситуацію на сейчас. От вони думали так, підуть, брешуть собі далі. От бач, сама карта падає, сімерка мечей. Понимаєш? Назад оглядуються. Бачиш, читали, що такі всі брехливі, як вони. Читали, що недалекі всі по сімерки кубків, такі, як і вони. От як сталося на зараз. А ну, з п'ять карт давайте візьмемо. Як сталося на зараз? От як зараз. Як сталося на зараз. Колесо фортуни кинуло, скинуло себе із високи. Карта сила. Як сталося назад? Будуще. Дев'ятка жезлів і карта Верховна Жриця. Во-первых, що, як на зараз? На зараз ніхто нікому правду не каже. От по Верховній Жриці, понімаєш, ніхто ніколи, ну, до сих пор вони їм втюхають, що вони сильні, крепкі і все ще в нас впереді. Понімаєш? Карта колесо фортуни, ну да. Тут от, якщо брати в общем 5 карт, карта показує. Ну, от, від того, що ви пішли в те время, ну, от год назад, рік назад сюди, понімаєш, у вас зараз повністю ваше будуще зав'язано на тій даті, як коли ви переступили, навіть не 14 год, а от рік назад. От коли ви переступили, от дійсно ракету послали перву, чи що ви там зробили перве, от тоді воно закладається те, що от як ваша життя буде далі.
Те, що вам брешуть по верховній жриці, те, що до кінця вам не відкривають правду, не те, що до кінця, її чуть-чуть не відкривають вам. Діло в тому, що, ну, понімаєш, сильнішими ви від того не стаєте. І будущого ви від того не бачите. Ну, брешуть сьогодні, а завтра ж воно все вилазить. По дев'ятки жезлів. Ну, люди слабішають, слабі. Ну як на зараз? Ну, на зараз от стоїть людина перебинтована. За ним 8 палок, він одну держить. Тобто ресурс уходить, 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 людський там, все, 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 уходить, уходить і уходить. Ну, давайте ще візьму карту. От як вони себе на зараз. Ну, ждуть, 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 ждуть. Ніхера їх нічому не учить воно. Не треба надіятися. Імператора не учить. І світ їх нічому не навчив. Ну, тут бачиш, тут як карта, от іде. Тут як карта. От імператор, башня і посередині п'ятерка мечей. Дело в тому, що поки не рухне та вся їхня оця імперія, нічому вони не навчилися і нічого по-другому з ними не буде. Десь все одно будуть колупатися, опять же ж так, як до последнього, до последнього. Тому що, ну, спокойствия там немає. І спокойствия вони нікому не дадуть. Ну і на зараз оця карта як покаже. Ну, давайте. То й розбрали ці карти. Ну, от, як на зараз карта показує. Як на зараз. Ну, тут смерть. Смерть коса, коса, коса їх нижче чи вище, як вам показати, всадник смерті. Понимаєш, коса, коса і коса. Нема, не наїлися вони. От як вам стати показати, от там карта ненаситності. Понімались, не наїлися вони ще української крові. Ще не наїлися, ще мало. Це те, що обезглавлюють вони людей. Понімаєш, це вони ще не наситилися. Карта, от карта їхній предводитель, от карта злой геній тут іде. Понімаєш, що цими смертями він ще не наситився. Тобто не можна сказати, що вони завтра добровольно от щось поняли і пішли назад. Не можна сказати. То ще не наситність оця, ну, насититися треба кров'ю, насититися цими людськими жизнями, тут ще воно, карта йде, те, що ще треба. Хоча могли б люди, бачиш, перша карта, от пшеничку, займатися зараз своїми ділами, сіяти, садити, обсаджувати. Ну, а що далі? Ну, що далі падає? От ненаситність ця. І що далі? Їм падає, що Росії падає далі? Давай три карти візьмемо, що їм далі падає. Суки, блядь, з якою любов'ю роблять вони оце все. Так абзець. Знімаєш?
А чого? А того, що, розумієш, самі по собі люди жадні. Те, що жадні, вони жадні, он на золоті сидить, а те, що ще нічого не вміють. Знаєш, це не про них сказати, от по карті, не сказати, ну як сказати, от щоб про них, та от в мене скільки є і хватить. Це не про цих людей. Вони можуть розказувати, що скільки є і хватить. Діло в тому, що завістю і жаба всередині з'їдає чого десь лучше, ніж у нас. Тобто не вірте ніколи, коли кажуть, та нам все одно, як там у тих, як там у тих. Дивляться вони за тими, і за цими, і за нами більше, ніж за собою. Понімаєш, через що от карта жадності й падає. Чого, суки, можуть жити лучше, ніж ми? От чого, чим лучше, чим ми? Ну от вони на нас думали, чого отак воно. Понімаєш? Не знаю, тут воно, як сказати, тут не люди, тут іде як карта, як, понімаєш, як животні. От карта, животні. Знаєш, люди так не роблять. Отак, як вони роблять, так люди не роблять. Адекватні, нормальні люди так не роблять. А те, що вони роблять, це сатана во главі, а далі люди як животні йдуть. Тобто інстинкт животного. От нема людського, тут карта дуже не показує. Чого прийшли? Ну, того, що прийшли. Того, що посчитали нужним прийти. Тут в цій жадності, в цій брехливості, в цьому воровстві ось карти показують, того і прийшли. Тому що людям от захотілося, понімаєш, міг би туз пентаклі давав шанс. Те, що, ну, от, давай, розвивай всіх, давай всім, щоб всім хватало всього. Ні, вибрали смерть. От вибрали, що смертями вони все це покриють. Тобто люди не будуть думати, щоб жити лучше, а думатимуть про смерті, які вокруг них. Про які вони українцям роблять, оце все, і там, де вони получають це все, приходить до них. Понімаєш, люди зараз погрузилися не в розвиття, так сказати, Росії, ну, тобто, щоб не розвиватися, а в те, щоб получати, відправляти і получати в пакетах. Тобто йдуть на своїх ногах, а получають взамін в пакетах. От люди пішли на це. Верхам це удобно, а низи там як стадо. От карта це показує. Ну, недооцінили, ну не просчитали, ну не бачиш, не, ну, неправильно зробили, неправильно зробили. Тобто треба було трошки слабіших вибрати, і десь там якісь би побіди були, перемоги б якісь були. А тут воно, бачиш, і світ став на сторону України. А ну чого Україна вистоює? Ну давайте подивимося трошки, п'ять карт візьмемо це ми. От чого Україна, ну, на даний момент, на сейчас, от, Слава Богу, вистоює, да, люди, люди, люди гибнуть, люди цей. Бачиш, а чого, диви, зразу показує карта. Сердечне начало. То що українця є душа, понімаєш? Тому що кожен українець, хай не кожен, хай там в кожного воно є. Ну все одно все через душу проходить. То, що там, де от показує карта, понімаєш, в них немає в самих душі, і чому вони можуть навчити тих молодих пацанів? І вони як бездушні йдуть. А тут карта зразу, перша карта, сердечне начало. Тобто українець, він йде через серце своє, через душу свою йде. Цариця. Прийде до нас цариця, людоньки, прийде до нас якась цариця, сяде на трон. І карта все время це показує. Ну да, і тут бачиш, то для України. От оцю ненаситність, яка є в наших, так сказати, верхах, от її треба теж. І бачиш, карта показує, єдина цариця, яка може прийти, яка може з цим справитись. Ну, поживемо, хай це далеко, поживемо, побачимо. І от відьма те, що вам каже, цариця в виді відьми, от вам слухайте те, що вам розказують. Прийде цариця, і ненаситність цю дуже швидко, як то воно цей, як то розберемося. Ну, все, да, все треба через душу. Все це треба через душу, понімаєш, тут карта йде духовна, тут карта душевна. Тобто старайся, понімаєш, ну, як сказати, якщо тобі болить, значить і другим болить. Якщо ти хочеш, щоб твої діти отак були, значить і другі хочуть, щоб у них отак були діти. Понімаєте? Тобто тут іде все через те поняття якесь справедливості, душу, багато чого. Именно так, що чітко, так, що ні. Все через душу. От воно світ іде в те, що є душа, є людини хоча б, хоч ти відьма, хоч ти відьмак, хоч ти хто б ти не був. Є душа, є таке понімання того, що в тебе болить, значить і в другого так само болить. Значить, от виживемо, переживемо і будемо жити далі. Немає цього всього. Ну, от те, що у нас сусіди, браття, от те саме, пожалуйста, прямим путем туди йти. То все одно душа должна бути, як би не було. І должно воно якесь сострадання бути, якесь должно воно бути, понімаєш, по совісті. Як це не ціниться зараз чи ціниться, все одно такі люди цінитимуться. Прийде время, такі люди будуть цінитися. Не должні ми на кацапів бути похожими, не должні ми бути такими, як вони. Що там кралося, що тут крадеться, і воно, понімаєш, і, ну як сказати, можна балакати і про тих, і про цих, ну, чим ми тоді відлічаємося? А треба відлічатися, тому що карта навіть показує, в нас все через серце проходить. Понімаєш? Так що тут такі діла. В общем, таке подивилися, інтересно, не інтересно, подивилися. І все, підписуємося, підписуємося. Я дуже вам вдячна за підписки, за лайки, за коментарі. Тобто дуже вдячна.